Бабушка, в Тамари Ніколаївни день народження. Ми її привітаємо. Їй вже, я не знаю скільки, е, это, а тебе вже теж сто один год і дев'ятий місяць пішов. Так що ми Тамару Миколаївну вітаємо з днем народження. Вітаємо? От і все, добре. Це <laughs> напишемо їй пісню. Мадам з поліції приїхала до нас. Bonjour, мадам! Вітаємо ми вас! Заставна знає вся, що ви є супермен, бо ж любить вас малюк бандит Арсен. Тамарі Шевчук він клоняється до ніг, що він тюрми уникнути в нас зміг. Бо ж у кімнаті у нас дитячій працювали, та лиш дітей за грати не саджали. Тамара Миколаївна, ми любимо всі вас, хоч ви майор міліції в заставні, і вам уклін низький від всіх нас розпишак, бо ж були дні у нас в заставні колись славні. Мадам з поліції приїхала до нас. Bonjour, мадам! Вітаємо ми вас! Заставна знає вся, що ви є супермен, бо ж любить вас малюк бандит Арсен. І з днем народження вітаємо ми вас, бо ж ви заставнівський поліції спецназ. І вам здоров'я ми та щастя побажаєм, і пісню вам шансон цей заспіваєм. Тамара Миколаївна, ми любимо всі вас, хоч ви майор міліції в заставні, і вам уклін низький від всіх нас розбишак, бо ж були дні у нас заставні колись славні. Мадам з поліції приїхала до нас. Bonjour, мадам! Вітаємо ми вас! Заставна знає вся, що ви є супермен, бо ж любить вас малюк бандит Арсен. Тамарі Шевчук він клоняється до ніг, що він тюрми уникнути в нас зміг. Бо ж у кімнаті в нас дитячій працювали, та лиш дітей за грати не саджали. Тамара Миколаївна, ми любимо всі вас, хоч ви майор міліції в заставні, і вам уклін низький від всіх нас розбишак, бо ж були дні у нас заставні колись славні. Тамара Миколаївна, ми любимо всі вас, хоч ви майор Міліцію в заставні, і вам уклін низький від всіх нас розбишак, бо ж були дні у нас заставні колись славні, і вам уклін низький від всіх нас розбишак, бо ж були дні у нас заставні колись славні, бо ж були дні у нас заставні колись славні, заставні колись славні, заставні колись славні.